Наука прагне до Європи. Ректорати вищих навчальних закладів України та Варшавського університету стали делегатами 14-го засідання консорціуму. Їхня зустріч відбулася в рамках відзначення 75-ї річниці Прикарпатського національного університету. Гості-науковці одноголосно відзначили національний дух Галицького вишу.
В першу чергу хочу подякувати Прикарпатському університету, що коли ми відроджувалися, і це було 19 років тому назад, то один з перших університетів після Києво-Могилянки, який підставив нам своє плече, це був якраз Прикарпатський університет. Ми співпрацювали надзвичайно тісно, і я тут був членом спеціалізованих вчених рад. Ваші професори приїздили, читали в нас лекції, і ми зараз теж працюємо досить плідно і досить потужно. Так що Прикарпатський університет – це наш рідний університет.
Консорціум обговорив подальший розвиток вітчизняних вишів, а це насамперед поглиблення наукової співпраці з провідними європейськими університетами та реалізація програм подвійних дипломів.
На сьогоднішній день ми маємо 8 магістерських програм з університетами Польщі. Проговорюється питання з Карловим університетом і можемо запевнити, що протягом 2-3 років кожен факультет буде мати щонайменше одну програму подвійних магістерських дипломів з нашими студентами.
Promujemy także wzajemnie nasze
У нас є багато спільних заходів, які засвідчують потребу у подальшій співпраці. Також ми реалізуємо навчання польською мовою, яке дозволить студентам продовжити здобувати знання в університетах консорціуму. Але є ще чимало інших варіантів тісного співробітництва.
Są miło widziane, więc proszę też proponować różne rzeczy.
На засіданні консорціуму заступник міністра освіти і науки Максим Стріха наголосив: неоголошена війна із сусідньою державою перервала тривалі і традиційні наукові українсько-російські зв'язки. Відтак, вітчизняні виші намагаються втрачену співпрацю сповна компенсувати новими зв'язками з європейськими партнерами.
Співпраця з польськими науковцями, з польськими університетами для нас є природним моментом нашого входження в Європейський Союз, і більше того, саме через співпрацю з поляками, з науковцями балтійських держав ми можемо зараз ефективно утверджувати свої позиції в Європі.
Як наголошувалося на консорціумі, європейські стандарти вищої освіти – це насамперед високий рівень навчання та відсутність корупції. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.